Додаток до відеозвіта. Пані Галино, дивіться, вибрала вам Pink Annabelle. Зараз спробую допакувати, але якщо не влізе, то ось так обріжу і покладу вам квіточку. Деревовидна, їй все рівно пагін. Їй головне, що вона отут розширяється. Вона потім пагони пускає з зими. А оце, що ви обріжете ось тут от навесні, ось так от на одну, на дві брунічки, так, заглиблювати деревовидну не потрібно. Тут буде слабке квітування. Головне квітування на усіх таких е, великих пагонах, які будуть в землі. А ви можете замовити в мене і деревовидну гортензію. Всім висилаю новою поштою по всій території України. От вона вже відквітає, ось така Pink Annabelle. На третій рік вона просто стоячий гарний кущ. Ось так. Замовляйте, вирощуйте. Хай будуть гарні ваші квітнички.